Наша зупинка Синевирський перевал. Хто знає, що це за скульптура? Тут представлена скульптурна композиція гуцулів, які виконують танець аркан. Не полінуйтеся піднятися до каплички, оскільки тут відкриваються чудові краєвиди. Ми зараз знаходимося на висоті приблизно вісімсот метрів над рівнем моря. Історично по цій місцині проходили три кордони державні – це Польща, Румунія та Чехословаччина.